У Краматорську та прилеглих селах триває процес декомунізації та дерусифікації. Більше 300 вулиць та провулків отримали нові назви. Вулицю Уссурійську на Ясногірці назвали на честь нашого земляка, поета та журналіста Миколи Кулініча. Він народився 22 січня 1950 року. Одразу після школи почав працювати на гідроруднику «Піонер» учнем екскаваторщика. Це був 1967 рік. Далі у його трудовій діяльності була робота на шахті підземним електрозварювальником. З 1971 року Микола Кулініч працює завідуючим відділом комсомольської організації Краматорського міського комітету комсомола, відповідальний за спецвипуск обласної газети «Комсомолець Донбаса». Микола Кулініч закінчив відділення журналістики Ростовського державного університету, вчився у Одеській та Київській вищих партійних школах. Коли у 1986 році світ сколихнула страшенна звістка про техногенну катастрофу на Чорнобильській атомній станції, Микола Кулініч вже був завідуючим міського відділу культури. Він, як офіцер запасу, брав участь у ліквідації наслідків та працював в епіцентрі вибуху. На висоті 70 метрів збивав рубероїдне покриття з даху третього енергоблоку, щоб знизити загальний радіаційний фон. Коли повернувся до Краматорська, створив міське товариство соціального захисту «Чорнобиль». У грудні 2004 року знову очолив відділ культури. Хоча завжди казав, що адміністративна робота не для нього. Головне, повторював він, не заважати. У хвилини натхнення писав вірші, друкувався у міських, обласних, центральних виданнях, журналі «Донбас». Був членом Союзу журналістів України. У 50 років видав свій перший збірник віршів «Состояние души», а через 5 років другий «Осенняя женщина». Поза очі його називали міністром культури Краматорська. Микола Кулініч збирав матеріали про Леоніда Бикова. За його ініціативи у місті була встановлена меморіальна дошка та пам'ятник Леоніду Бикову, а пізніше з'явилась вулиця Бикова на Лазурному. Ідея глобусу Краматорська, карти міста, нанесеної на шар, також належить йому. Микола Олексійович Кулініч організував регіональний конкурс «Срібна струна». Він був організатором Днів міста на стадіоні «Блюмінг» та планував багато інших проєктів. Йдучи з посту завідуючого відділом культури, він сказав: «Я хочу свободи». Втім, мав купу ідей, збирався видавати свою газету і брати участь у регіональних проєктах. Микола Кулініч помер 10 липня 2005 року. Майже 20 років керував відділом культури Краматорської міської ради. Завдяки йому в місті були реалізовані багато проєктів. Він був корінним краматорцем та дуже любив своє місто.